Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде трішки нового та трішечки старого, що залишилось. Із нового сверла 37 штук 560 гривень. Тут сталь взагалі R6M5, тобто 19 штук 290 гривень, 14 штук 210 гривень. Потім залишилися ножиці 70-60, газовий ключ 100, 180 та 120. Потім сверла 13 штук 195 гривень, 43 штуки 1000 гривень. Ось так. Потім ось плашки, які залишилися. Почитайте. Та є сверла 10 мм, 9,8 мм, 9,6, 9,4, 9,2, 9,7 та 8,6. 26 гривень, 30, 29, 28, 27, 25. Ось так. Ключі 4 штуки 70 гривень. Потім різці 140 гривень 7 штук, 2 штуки в гарному стані 80 гривень. Ось така штука 200 гривень. Потім рубаночок 60 гривень та рубанок 150 гривень. Ключ 36 на 32 82 гривні, 32 на 30 90 гривень. Сокира 95 гривень. Та ось такий набір сверів 10 штук 250 гривень. Потім по електроінструменту працює 200, працює 200 гривень, потім працює 250 гривень. Оця вся корзиночка, все по 150 гривень. Це все не працює, або працює, гудить, воняє і так далі. Тобто це все по 150 гривень. Не працює 300 гривень. Хтось просив показати фірму в якоїсь, але я вже забула, що це за людина. Тому нагадайте. Вмикається, воняє 150 гривень. Працює, воняє 300 гривень, працює, воняє також 300 гривень. Тобто ось так. На цьому все. Дякую за перегляд та буду чекати вас у вайбері.